В цьому відео ми більш детально обговоримо децентралізацію в різних секторах. Зокрема, ми поговоримо про фінансову і податкову децентралізацію, а також децентралізацію в сфері охорони здоров'я, медицини та надання соціальних послуг. Як ми з вами вже говорили у попередньому модулі, основний результат реформи фінансової децентралізації – постійне зростання доходів місцевих бюджетів. В ході децентралізації було утворено нову ланку місцевих бюджетів, а саме бюджети об'єднаних територіальних громад. Необхідно чітко розмежувати доходи і видатки між бюджетами районів і територіальних громад, враховуючи, що бюджети О Т Г мають більші можливості, адже ті громади набувають функцій, повноважень та фінансових ресурсів на рівні міст обласного значення. Однією з основних переваг фінансової децентралізації вважається отримання О Т Г шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб П Д Ф О, який є основним джерелом наповнення бюджетів. Також було розширено джерела формування доходів місцевих бюджетів за рахунок зміни нормативів зарахування П Д Ф О, зарахування плати за надання адміністративних послуг місцевого значення до місцевих бюджетів, збільшення нормативу зарахування екологічного податку, зарахування єдиного податку до загального фонду місцевих бюджетів та розширення бази оподаткування майнових податків. Бюджети О Т Г перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом і почали отримувати дотації та субвенції. Для О Т Г також передбачена передача земель із державної власності у їхню комунальну власність. В результаті частка власних доходів бюджетів О Т Г демонструвала постійне зростання з моменту впровадження фінансової децентралізації. Логічно зросла й сума доходів загального фонду бюджетів О Т Г у розрахунку на одного мешканця. На цьому слайді можна побачити динаміку податкових надходжень місцевих бюджетів. Ключову роль в них відіграють доходи з податку на доходи фізичних осіб. Згідно з аналізом, другим за сумою джерелом доходів місцевих бюджетів є плата за землю, що відноситься до податку на майно, який є місцевим податком. Крім того, зазначається, що значна частка у структурі місцевих бюджетів належить надходженням єдиного податку та акцизного податку. Як ми згадували у попередньому модулі, уряд активно підтримує реалізацію нових повноважень О Т Г за допомогою цільових міжбюджетних трансфертів, зокрема субвенцій. Так, однією з найбільш відомих є освітня субвенція, загальний обсяг якої сягає дев'яноста дев'яти мільярдів гривень. За допомогою освітньої субвенції фінансуються, зокрема, заробітні плати вчителів, початкових шкіл, гімназій та ліцеїв, спеціальних та санаторних шкіл, дитячих будинків, спеціальних мистецьких шкіл, закладів професійної освіти та коледжів.
Ще одна значуща субвенція – субвенція на будівництво та ремонт доріг. Ця субвенція спрямовується на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту й утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Відповідно до концепції медичної реформи, послуги щодо охорони здоров'я надаються на трьох рівнях. Первинна медична допомога має бути доступна у громаді та надаватися в амбулаторіях або фельдшерсько-акушерських пунктах. Первинна медична допомога охоплює основні медичні послуги та профілактичні заходи. Друга ланка охоплює вторинну допомогу, що має бути доступна на рівні госпітального округу. Госпітальний округ – територіальне об'єднання закладів охорони здоров'я України декількох районів в одну мережу за принципом доступності, щільності та кількості населення, наявності укомплектованих лікувальних закладів, усталених шляхів доставки пацієнтів та дорожнього сполучення. Один госпітальний округ передбачає обслуговування не менше ніж ста двадцяти — двохсот тисяч осіб, досяжність у радіусі шістдесяти хвилин або шістдесяти кілометрів. За задумом, реформа дозволить оптимізувати витрати на утримання численних лікарень, наблизить саме якісні медичні заклади до населення областей без необхідності відвідування обласного центру. Частина лікарень, за задумом, буде перепрофільовано, тобто в невеликих населених пунктах залишаться тільки заклади сімейної медицини. Обласним радам, згідно з реформою, надається можливість запропонувати такі округи самостійно, відповідно до основних критеріїв створення відносяться наявність принаймні однієї лікарні інтенсивного лікування першого чи другого рівня, охоплення території з населенням мінімум двісті тисяч осіб у разі наявності лікарні другого рівня або сто двадцять тисяч осіб у разі наявності лікарні тільки першого рівня. Також це можливість під'їзду основними дорогами з будь-якої точки округа не більш ніж за шістдесят хвилин за умови наявності доріг з твердим покриттям. Врешті-решт, третинний рівень допомоги в регіонах охоплює високоспеціалізовані центри, зокрема онко- та кардіоцентри. В рамках реформи запропоновано декілька типів закладів, які можуть існувати в селах. Це насамперед центр первинної допомоги, який має принаймні сім лікарів та обслуговує до п'ятнадцяти тисяч осіб. Друга можлива опція – амбулаторії групової практики, які обслуговують три і більше тисяч осіб для групової та до двох тисяч осіб для одиночної практики. Медичний пункт є найменшим медичним закладом, який обслуговує фельдшер, медсестра, а лікаря в якому може й не бути. Відповідні заклади надають лише первинну допомогу, здійснюють інструментальні обстеження та лабораторні дослідження, а також можуть надавати послуги телемедицини.
Ще одна важлива сфера децентралізації – це освіта. Одним з надскладних завдань для територіальних громад у ході цього процесу є створення функції управління освітою. До створення спроможних громад управлінням освітою в селах і селищах займались відділи освіти районних державних адміністрацій, які є елементами вертикалі державної виконавчої влади. Функції виконавчих органів сільських та селищних рад у сфері освіти були мінімальними та полягали в реалізації другорядних завдань для забезпечення шкіл, як, наприклад, організація підвозу учнів. На відміну від райдержадміністрацій, органи місцевого самоврядування територіальних громад є автономними та мають всі повноваження, у тому числі у сфері управління освітою, але серйозним викликом є їхня інституційна слабкість. Тим не менш, децентралізація в сфері освіти активно підтримується як інформаційно, так і техні-, так і технічно, що дозволяє громадам ставати все більш автономними в освітній сфері. У межах процесу децентралізації влади в Україні відбувається активне утворення об'єднаних територіальних громад, освітніх округів та опорних навчальних закладів. Загальноосвітні навчальні заклади, що є опорними, створюються для рівного доступу усіх дітей до якісної освіти, раціонального і ефективного використання ресурсів та є одним з механізмів реформування системи загальної середньої освіти і упорядкування шкільної мережі. Наразі лідерами зі створення опорних шкіл є Кіровоградська, Полтавська, Житомирська та Львівська області. В ході децентралізації повноваження з надання соціальних послуг населенню передають з центрального рівня на місцевий, тобто територіальним громадам. З першого січня дві тисячі двадцятого року набула чинності нова редакція Закону України про соціальні послуги. Отже, з початку дві тисячі двадцятого року змінився розподіл повноважень центральних та місцевих органів влади, а також встановлена система соціальних послуг та її учасники. Етапи визначення потреб, планування, організації та фінансування соціальних послуг. Повноваження у сфері соціальних послуг передають громадам максимально близько до отримувачів цих послуг. Такі повноваження визначаються новою редакцією закону як власні повноваження громад. Щоб реалізувати їх, в громаді мають створити відповідний структурний підрозділ. Кожна громада зобов'язана надавати базові соціальні послуги. Водночас, кожна соціальна послуга надаватиметься за відповідним соціальним станда-, стандартом, який затверджує Міністерство соціальної політики. Соціальні послуги можуть мати соціально-психологічний, соціально-медичний, соціально-педагогічний, інформаційний та юридичний характер. Послуги з працевлаштування також входять до спектру соціальних послуг.